Наприклад, ви чули про таких будьоновців? От коли були такі, кавалерія була така вже в двадцятому столітті, от коли цих кавалеристів навчали, от йому давали коня, садили його на коня, давали в руки шашку. Це називається шашка. Є такі ще шашки.
А чим вона відрізняється від шашки?
У шашки немає отут перехрестя, це найпростіше таке відміна. Вона ще трошки рівніша і коротша за шашку. Шашка це таке як великий ніж.
Він був донських козаків.
Коротший. Так, кубанських, донських козаків. Це кавказька зброя, вона прийнята з Так от, коли давали цим в двадцятому столітті молодим кавалеристам давали шашки в руки, вони починали вчитися ними махати. І вони отрубали собі отут от носки на чоботах часто, може хтось собі пальці отрубав, і коням вуха.
Ого.
Так от, якщо от в армію його взяли там в дев'ятнадцять років і дали в руки, тобто, щоб самому себе не поранити, треба з дитинства користуватися шаблями. І маленькі козаки вже з п'яти років дітей брали на січ.
Ого. Юра.
Так, чому з п'яти років, ви знаєте, чому з п'яти, а не з чотирьох, не з трьох?
Що ми там?
От в п'ять років діти, вам уже скільки років?
Мені, мені вісім.
Сім, мабуть, вісім, да?
Мені шість.
Шість.
Мені вісім. Мені вісім.
В п'ять, в п'ять років дитина може вже хоча б, ну я так вам так грубо скажу, хоча б жопу собі витерти. Тобто вже не треба ходити козаку і витирати дитині жопу. От. І в п'ять років дитина вже може принести якусь дровинячку до багаття. Ой, у нас ще багаття, а, ще Тобто діти, дитину коли брали на, на січ, вона там воду носили сюди, допомагали повару варити там, е, готувати. От бачите, дядя Костя зараз ріже сало. Сало треба порізати такими кубиками і кинуть у казан. От він його потім кине без води, і воно почне так шкварочки такі робитися.
Да, скварки.
Тобто діти просто допомагали. От ви, маб, не дивилися, ну ви вже, мабуть, не бачили, дорослі бачили. От фільми були такі модні про там Шаолінь, от східних таких монахів, які там... От він прийшов у цей монастир, бойовий монастир, і десять років миє там туалети. От, це в нього така робота. Потім через десять років йому довіряють там потримати там якусь там лозинку чи ще щось. В общем, якісь вправи дуже поступово. Так от діти, поки він там підросте, поки він займається господарством, йому там довіряли там шаблю почистити од ржавчини, він хоча б вмів за неї взятися. Тобто, от якщо вам зараз дати шаблю, от давайте, от на, на візьми, подержи, тільки не махай нею, подержи.
Лучше не давати.
Ні, ну ладно, це ти ще нормально держиш. А ну-ка дайте ще комусь нормально.
Дайте ну ще для Вані подержать.
А ну дай, дай хлопцю подержати. О, бачите, що він зробив? Ось зараз би він порізався вже. Порізав, по-перше, ну от шаблю не можна брати отут от за руки. От зараз ти неї взявся, тут от відпечатки пальців, от до утра тут буде ржавчина. От, тобто наші руки дуже жирні, тобто за зброю, навіть якщо спортсмен вам дасть подержати свою рапіру, ніколи не беріться за, за клинок. От, тому що він дасть вам потім тряпочку, заставить витирати. От, ну це таке не страшне. От, а так, в принципі, люди, от вони коли беруться за, за шаблю, вони отак от просто отак її беруть і держать.
Ну, це, це тупа шабля, тут не страшно.
Не треба доміка дивитися.
Тобто ми не, у нас немає навику поводження зі зброєю дорослих людей. І дуже багато є випадків, коли хтось бере пістолет, от якщо ви візьмете пістолет, ніколи його не наводьте на людей. Тому що це, ну, небезпечно, він може бути навіть ігрушечним, але все одно вистрелити. Раз в сто год він стріляє. Знаєте, як кажуть, раз в сто год і палка стріляє. У нас немає ніяких навиків поводження зі зброєю. Тому краще, якщо ви бачите щось схоже на пістолет або на шаблю, до нього навіть не підходьте. Щоб самим себе не поранити.